Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла. Зі снігами зимонька гостювала, та пора прощатися їй настала. Час сніги з морозами забирати і пустити весноньку в двір і хату. Вже весна на возі їде по дорозі, а зима затята не хоче пускати. Вже весна співає, квіти розсипає, а зима тупоче, геть іти не хоче. Опиралась зимонька, дуже злилась, але із весною все ж помирилась. Заполонив весняний ранок веселим співом солов'я. Летить танцюючи світанок, і пробудилася земля. П'яний духмяний цвіт акацій тривожить полум'я ночей. Дивлюсь на сад у білім цвіті, не можу відвести очей. Весна красна, весна царівна, летить світом, летить чарівна, кличе щастя, кличе кохання, несе юність, несе зітхання. Весна красна, весна краплина, цвіте терен, цвіте калина, весна сурмить, весна кружляє, де торкнеться, все забуяє. Стрімкі потоки кришталеві на повний голос задзвенять, прилинуть з вирію лелеки, щоб народить лелеченят. Перший грім окотить небо, і дощ весняний заструмить, а потім сонечко засяє, веселка подарує мить. Весна Весна царівна, летить світом, летить чарівна, кличе щастя, кличе кохання, несе юність, несе зітхання. Весна красна, весна краплина, цвіте терен, цвіте калина, весна сурмить, весна кружляє, де торкнеться, все забуяє. Весна красна, весна царівна, летить світом, летить чарівна, кличе щастя, кличе кохання, несе юність, несе зітхання. Весна красна, весна краплина, цвіте терен, цвіте калина, весна сурмить, весна кружляє, де торкнеться, все забуяє, де торкнеться, все забуяє.
Ваня. Марк Макарій. Марк Макарій.
Прийшла весна.
Під ранок.
Під ранок березневий, розливши щедро горб пташиний свій, ступає гордо, наче королева, і кожна квітка посміхнулась їй.
Вже
Вже травичка зеленіть, перші пташечки летять, і себе у садочку, і привітно помолять.
В цей.
Цей весняний день чудовий, буде настрій нас казковий, будем грати, танцювати і весняночки співати.
Ми просили у весни, дай, будь ласка, дні ясні, хочем привітати всіх з весняним святом. Вже іде до нас весна, ми ж писали їй листа, весно йди хутчіше, щоб було тепліше. Чути співи тут і там, ми співаємо для мам, з пташечками дзвінко, прощавай, сніжинко, вже іде до нас весна, Ми ж писали їй листа, весни хутчіше, щоб було тепліше.
Зима відступає, на вулиці мокро, бо бурулька висить на мокро. Від променів сяй погляне любо, а сонце зайчик облизує губи.
Ще трішки.
Ще трішки настане, додому поспочу, і стати струмочком бурульки захочуть. Дінь-дон заспівають, дінь-дон задзвенять, давайте в оркестрі бурульок іграть.
Оркестр Дін-Дон.
Березні бурульки плакали, розтікалися краплинками, і блакитні світи танули, і ставали половинками. Дін-дон, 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 дін-дон. Посміхалось тепле сонечко, і замріявшись про літечко, простягла йому долонечки, голуба маленька квіточка. Дін-дон, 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 дін-дон. І дзвенять бурульки високо, під промінням сонячним ясним, і співають краплі пісеньку нашим мамам сонцю і весні. Дін-дон, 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 дін-дон. Дін-дон, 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 дін-дон.
Весна.
Весна вітає всіх малят веселими струмочками, зеленими листочками. Та квітів багато приносить вона на свято.
Квіти гарні, всі красиві, є червоні, жовті, сині. У букет я їх нарву і додому віднесу.
Не нервуй, не живи, хоч квітки мали, ти краще ось що зроби. Помилуйся квіточками та співай разом з нами.
Це пісенька. А, пісенька. Пісенька.
Не рви фіалочку красу, дивися, квітка п'є росу, вітрець гуляє у траві, листочки всміхнені живі. Я пелюсточок розцвіло, на квітку сонечко лягло, стоїть на ніжці край сосни, маленька донечка весни. В травиці любої роси, її не здивиш, знаю ти, добром хай серце зігріва, красуня скромна лісова. П'ять пелюсточок розцвіло, на квітку сонечко лягло, стоїть на ніжці край сосни, маленька донечка весни.
Квіточки малі, радіємо весні, танцюємо, кружляємо, Весноньку вітаємо.
Сині квітоньки чудові, перші квіти весняні, і сказати вам готові, бо прийшов кінець зими.
Ми весну зустрічаємо, про неї сповіщаємо, і лине всюди ніжний дзвін. Весну, весну до нас прилинь.
Ми усіх усіх гостей весело вітаємо, і таночок залюбки ми розпочинаємо.
Квіточки малі, радіємо весні, танцюємо, кружляємо, весноньку вітаємо.
Мене називають квіточка маленька, та я всім скажу, що це моє ім'я. Кого звуть Оксанка, Настя чи Оленка, то квіточкою буду я. Про все, що я бачу, зможу заспівати, така незвичайна пісенька моя. У цілому світі кожен буде знати, що квіточка маленька я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточкою буду я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточка моє ім'я. Про що співає вранці квіточка, про те, що зеленіє листячко, про те, що сонце посміхається, а може дощик знову йде, та якщо ви не помічаєте, усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас, я люблю тебе. Мене називають квіточка маленька, та все, що потрібно, вирішу сама. У цілому світі знатимуть, напевно, що квіточка маленька я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточкою буду я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточка моє ім'я. Про що співає вранці Про те, що зеленіє листячко, про те, що сонце посміхається, а може, дощик знов йде, та якщо ви не помічаєте, усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас, я люблю тебе. Квіточкою буду я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточка моє ім'я. Про що співає вранці квіточка, про те, що зеленіє листячко, про те, що сонце посміхається, а може, дощик знову йде, та якщо ви не помічаєте, усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас, я люблю тебе. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточкою буду я.
Я пухнастий сніговик, красуватись взимку звик, носик із морквинки, очка кругленькі, сніговик, сніговичок, фаворит всіх діточок, сніговик, сніговичок, фаворит всіх діточок.
Взимку біля огорожі стояв довго на сторожі. Зиму я оберігав, сонце й весну не пускав. Що я бачу? Квіти тут, сипте квіти, справлюсь з вами, замету усіх снігами.
Справу я свою зробив, все навколо стало білим. Снігу я насипав багато, можна трішки подрімати.
Що ж це робиться? Діти, треба весну нам позвати і з біди квіти визволяти.
Ой, веснонько, весняночко, цвіте в моїм краю. Весняночко, паняночко, чекаю і люблю. Сміється ясне сонечко, у вікна загляда, а ми усі радіємо, що знов прийшла весна. Всміхається нам вишенька в степовому вбранні, а бджілка свою пісеньку наспівує мені. Сміється ясне сонечко, у вікна загляда, а ми усі радіємо, що знов прийшла весна.
Знаю, ждуть мене усюди, виглядають із вікна. Я приношу радість людям, а зовуть весна красна. Куди ступлю я, сонце сяє, усе навколо оживає. І травичка, і листочки, і чудові весняні квіточки.
Годі, квіточки, вам спати, час давно вже вставати. Гляньте, сонечко сміється, в небі жайворонок виється. Я покличу сонечко вас зійти, бо від снігу білого мерзнуть квіти.
Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте.
Не лякайтесь, квіточки мої милі, вже нема морозу заметілі, а щоб більше не було холоду і напасть, треба сніговика мітлу вкласти.
Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла.
Ой, а де моя мітла? Віддайте мітлу, без мітли своєї я не можу у зими стояти на сонці.
Попрощаємо з тобою, дідусю, жалко буде навесні у кожусі. Не підходь до мене, сонце близеньке, бо ти ще годую шубка біленька.
Не страшний мороз ромаш, бо весни на щастя час, сильніше сонце припікай, а ти сніговик тікай.
Ой, тікати ж лише мушу, бо розтоплять сонце душу.
Снігами зимонька гостювала, та пора прощатися їй настала. Та сніги з морозами
Весна весняночка землю розбудила, уквітчала її рясно, барвінком укрила, розцвіли усюди квіти, ясним сонечком зігріті. Тож спішіть, малята, парами ставати.
Тільки не хоче. Опиралась зимонька, дуже злилась, але із весною все ж помирилась. Дрібу, дрібу, хоп-хоп-хоп, під вербою танцювала зимонька із Вийди, вийди, сонечко, до нас на поріг, кинь свої промінчики, хай розтане сніг. Вийди, вийди, сонечко, всіх нас обійми, подаруй нам щастячко, щоб раділи ми. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя. Співай, співай, пташечко, під вікном моїм, заспівай ту пісеньку, що до серця всім. Лине наша пісенька в сині небеса, а навкруг сміхається весняна краса. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя.
Весна йде, світом поспішає, кличе літо до нашого краю. Наказ свій послав, щоб краса не ставав. І проліски, і травка зелена муравка, і кульбабка ясна, і фіалка ясна, всі квіти весняні, ніжні, духмяні.
Хай швидше стать квіточки, пташки несуть та квіточки. Радіймо весні, веселімося, а свято вже й закінчилося.
На цьому наше свято закінчилося.
Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла. Зі снігами зимонька гостювала, та пора прощатися їй настала. Час сніги з морозами забирати і пустити весноньку в її хату.